Друзі, вітаю вас! Знову ж таки, вже вдруге за сьогоднішній вечір з моїх офіційних сторінок YouTube та TikTok Екстрасенс Роман Шептицький. Продовжуємо нашу нову рубрику, яку ми започаткували тиждень тому, і яка називається «Чи збудеться загадане бажання?». Сьогодні у нас частина номер 2. Правила дуже і дуже прості. Буде в нас три позиції. Ви загадуєте бажання і вибираєте собі позицію або першу, або другу, або третю. І отримаєте відповідь, чи збудеться загадане вами бажання, що, можливо, для цього треба зробити, чи не збудеться, чи яка буде ситуація. Так як минулого тижня я отримав багато хороших коментарів про цей ефір, і, в принципі, також було багато переглядів, більше, здається, 10 тисяч. Ось я вирішив цю рубрику продовжувати, тому що як вам подобається, і це дає вам теж хороші підказки і стимули до дій, то давайте будемо продовжувати. Обов'язково підписуйтесь на мої офіційні сторінки, на мій офіційний YouTube канал, для того, щоб бути в курсі всіх новинок, відео, які я завантажую. Поширюйте відео, коментуйте, ставте лайка, вподобайка. І давайте будемо розпочинати. Сьогодні для роботи я взяв три колоди. Колода Таро дверей, Таро ключів, моя багаторічно напрацьована, Оракул наш Wisdom of Oracle і Оракул Червона калина, розроблений по принципу колоди Ленорман. Ну що ж, давайте будемо дізнаватися. Сьогодні у нас такий важливий теж день, рівнодення, тому бажання сьогодні особливі мають здатності реалізовуватися, тому правильно думайте, мрійте та бажайте. Так, спочатку витягнемо сюди по одній карті. Так, це буде в нас перша позиція, це буде в нас друга позиція, це буде в нас третя позиція. Наголошую, загадуєте тільки одну позицію. Або першу, або другу, або третю. Дві не потрібно загадувати. Так. І чітко загадайте собі ваше бажання, яке ви хочете, чи думаєте, чи от вагаєтесь в чомусь, щоб воно як здійснилося, так? Чи здійсниться, чи не здійсниться загадане вами бажання.
Так. І з цієї колоди. Так, тут аж дві чогось випало. Ну, хай буде. Так, ну що ж, давайте будемо з вами дивитись. Давайте будемо з вами дивитись. Це не ефір індивідуальних прогнозувань, наголошую. Індивідуальні прогнозування, звертайтесь до мене за індивідуальним номером телефону. Він є вказаний в моїх соцмережах. Отже, для тих, хто загадав позицію номер 1. Але ще забув вам нагадати, що цей ефір не має, скажімо так, терміну давності. Тому для тих, хто буде його дивитись вперше, він теж буде актуальний. Так. О, бачите, дякую, що нагадали. Пишіть, чи збулося, чи відгукуються вам дані підказки. Пишуть, от супер рубрика. Прошлый раз сошлось и сбылось. Неделя, как и говорили. Так, була цифра 3. О, бачите, вже збувається. Дуже добре. Для цього я роблю такі ефіри, бо навіть в загальних ефірах можна отримати хороші цінні підказки. Ну що ж, бажання загадали, позицію обрали. Давайте будемо розпочинати. Для тих, хто загадав позицію номер 1, чи збудеться ваше бажання? І перша карта у нас шестірка мечів. Що вона означає? Цей аркан називається аркан знання, цей аркан називається арканом прорив, і цей аркан називається арканом, коли ви від одного десь вже чогось відійшли, відплили і рухаєтесь до чогось іншого, але ще не маєте того відчуття кінцевого результату. Тому можуть бути певні страх, сумніви і так далі. Тому, щоб забрати цей страх, сумніви, вивчайте більш глибинно те, що ви хочете реалізувати, і все-таки рухайтесь вперед. І все-таки рухайтесь вперед. Тому що шестірка мечів – це знання, яке людина отримує і має їх використати. Як тут намальовано, бачите, сидить там такий хлопчина перед комп'ютером, щось шукає, отримує знання. Тому шукайте, навчайтесь, пізнавайте нові можливості. І, власне, це буде ще один крок до реалізації задуманого вами бажання. Може, і ця реалізація того бажання багато в чому змінить подальший хід вашого життя. Бо, кажу, це як такий, якби, свого роду прорив. Дивимося, що підказує оракул.
Притому, якщо дивитись термін, то реалізація може бути від кількох місяців, двох-трьох, навіть там до 6, до півроку, щось так от по термінах пішло, не знаю. Друга карта, і теж, до речі, така, я би сказав, така, бачите, золота. Тому що вона називається «Все те, що блищить». Тут у нас така гора золота, гора монет. Ну, для тих, хто загадав якісь такі матеріальні бажання і загадав позицію номер 1, там щось, можливо, пов'язано з роботою і так далі. Тобто ця карта говорить, що шукайте, досліджуйте і ви знайдете. От карта «Все те, що блищить», це в дійсності карта такого дару, подарунку, золота, так, результату. І може навіть бути таке, що цей результат перевершить ваші очікування. Дай Бог, щоб так було. Я тільки за. І третя підказка. Якір. Ще один плюс до першої позиції, для тих, хто загадав першу позицію. Реалізація вашого бажання має відбутися. Так, треба ще час, треба ще працювати над цим. Але це теж, бачите, як якір, як можливість заякоритись, отримати якусь нову основу, новий рівень, новий досвід, нові можливості. І якір це теж дає відповідь так, цілком і повністю ваше бажання може реалізуватися. Також наголошую для тих, хто мене питає, а от там в загальному розкладі випали хороші карти, а воно якось так відбулось або навпаки, або не відбулось. Дивіться, по-перше, це йде загальний розклад. Ну, якщо якісь такі є суттєві важливі теми, це треба пропрацьовувати індивідуально. Але якщо на вас немає ніяких там негативів, блоків і тому подібне, то і в загальному розкладі ви отримаєте інтуїтивну підказку ту, яка вас приведе. Якщо випадають карти добрі, а вони чомусь вас, як то кажуть, не реалізовуються, то треба подивитися, які є конкретно на вас негатив чи негативні програми, чи блоки, які не допускають цій позитивній реалізації даного прогнозу. Це ще одне таке маленьке нагадування. А так, для тих, хто брав позицію номер 1, відповіді доволі позитивні, хороші та оптимістичні. Тому я щиро бажаю, щоб реалізація вашого бажання відбулась в терміни, які тут плюс-мінус тут є, я кажу, від 2, 3, 4, навіть там може бути до 6 місяців. І хай перевершать ваші сподівання. Дуже добре, дуже файно. Рухаємось далі. Позиція номер 2. Для тих, хто загадав своє бажання, чи збудеться воно, чи не збудеться, і обрав позицію номер 2. Які підказки дають вам карти?
Охо-хо! А тут, дорогенькі мої, треба вам в дійсності задуматись над тим, наскільки це бажання вам необхідне. Тому що перша карта – це карта восьмірка мечів. Мечі, ми знаємо, що це такі аркани, як правило, якихось невдач, розчарувань, сліз, переживань і так далі. Восьмірка мечів деколи може говорити і те, що ви, як то кажуть, поставили якусь дуже високу планку в реалізації цього бажання. Можливо, якраз ваш внутрішній ресурс чи ваших внутрішніх сил буде недостатньо, щоб цього реалізувати, і ви можете себе вимучити, виснажити, а в результаті толком нічого і не отримати. Стати, знаєте, кажуть, так, стати жертвою свого ж бажання, тому що буде велика затратна частина, як нас кажуть, шкірка не вартує виправки. Тому думайте дійсності, чи те бажання, яке ви собі загадали, наскільки воно вам реально потрібно, наскільки ви в ресурсі його реалізувати. Якщо ви вже тривалий час пробуєте, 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 воно не виходить, може прийшов час змінити свою ціль, своє бажання і поставити собі щось більш досяжне, більш приземлене, більш реалістичне. Це ефір, який називається «Чи збудеться загадане вами бажання?». Загадуєте бажання і загадуєте цифру з 1 до 3. І отримаєте відповідь, збудеться чи не збудеться. Зараз ми говоримо про позицію номер 2. І наголошую, що ефіри будуть зберігатися на моєму YouTube-каналі «Екстрасенс Роман Шептицький». Хто не встиг, може там передивитися. А позиція номер 2, продовжуємо говорити, подумайте над тим, чи дійсно це те, що ви хочете, не принесе вам якихось втрат, затрат і розчарувань. Ось так. А ще вісьмірка мечів підказує, що якісь недоброжелателі навіть теж можуть вам перешкоджати реалізувати ваше бажання. І якісь такі навіть певні страхи і так далі з минулого, хтось може повернутися такий, що ви не дуже хочете і так далі. Ну, кажу, це вже такий третій фактор. Перший – це коли людина сама себе десь, можливо, зв'язує, сковує, не вірить, або дуже багато затрачає сил енергії, вже себе виснажила до краю, а воно не виходить. Значить, ще раз кажу, тоді міняйте ваш задум чи ваше бажання. І правильну підтримку радьтеся, якщо вам складно прийняти рішення самому. Ще одна карта. Теж така, я би сказав, ключова підказуюча. Ця карта називається так якби звільнення, яке я її називаю. Звільнення, оновлення, відновлення. Ось, бо дійсності після такої от попередньої карти, як восьмірка мечів, хочеться чогось вже, ну, звільнити себе від того, що не потрібно. І коли ви так сядете і все добре проаналізуєте, то ще раз кажу, поставте собі це запитання. Чи вартує шкірка тої виправки, так?
Коли сказали, чи вартує гра свічок. От, бо може бути дуже багато поставлено, бути багато поставлено на кону, і багато затрат, і багато витрат. Важко самому об'єднати з кимось. Бо все-таки там, де недостатньо сил, енергії, ресурсу, ну, як ми кажемо, вище голови не стрибнеш. Так? Майте це на увазі. Що ж цей оракул підкаже? Ну і тут хмари. Бачите, от як цікаво випадають оракули. Здається, три різні колоди, але по своїй суті оракули майже, карти майже однакові. І тут хмари. Хмари з оракула Червона калина – це теж так туманна перспектива, до кінця не визначена, до кінця незрозуміла. Розумієте? Тому ще раз кажу, правильно оцінюйте свій ресурс, правильно оцінюйте своє дане бажання. І якщо важко, складно, тяжко, нема кому допомогти, міняйте бажання, або міняйте підхід до його реалізації, або шукайте якісь інші шляхи. Забирайте всяких недоброжелателів, і поки, знаєте, як то кажуть, добре все не проясниться, не робіть ніяких необдуманих кроків чи дій. Це дуже-дуже важливо, щоб не зазнати тих самих от невдач чи якихось розчарувань. І результат теж може бути пізніше, ніж ви очікуєте. Тому, якщо навіть брати по трьох картах, то швидше, як не збудеться, тому що, може, ще раз кажу, недостатність є ресурсу, чи сили, чи енергії, чи може й не те бажання, деколи ми теж загадуємо. Знаєте, як кажуть, вищі сили нам дають, як правило, не те, що ми хочемо, а те, що нам потрібно. Навіть якщо ми не завжди і розуміємо це. От. Добре, коли те, що ми хочемо, і те, що нам потрібно, у нас співпадає. Но так буває не завжди, тому робіть висновки, ті, хто загадав позицію номер 2. Нагадую, що індивідуальні запити ви звертаєтесь індивідуально. Це не ефір розгляду індивідуальних запитів. І нарешті позиція номер 3. Для тих, хто загадав цю позицію. Чи збудеться ваше бажання? Перша карта у нас Рицар Кубків. Рицар Кубків, правда, він випав перевернутий. Ви теж маєте розуміти, ті, хто загадав третю позицію, що ваше бажання ще, як напевно, може в чомусь, як правильно сказати, таке чи сире, чи недопрацьоване, тобто є над чим працювати. Перша така мені фраза йде. По-друге, Рицар кубків перевернутий – це теж є підказка, що хтось як заважає в реалізації. Власне, не щось, а хтось. Тому подивіться, хто блокує вам і не дозволяє його реалізовувати. Це можуть бути і ваші якісь внутрішні установки, блоки. Або конкретно, я кажу, тобто хтось, тобто деколи людина сама себе може блокувати. Також карта, ця рицар кубків говорить про те, що треба взяти під контроль свої емоції. Знаєте, так підійти до реалізації вашого бажання з таким холодним таким розумом, так, тверезим і холодним, без якихось там зайвої емоційності. І дійсності порозмислити, хто допомагає вам, а хто насправді заважає. Взагалі рицар кубків, як правило, це описується така категорія людей, ну, скажімо так, середнього віку. Там це може бути від юності, там 18, 19, 20 років, там до 30, до 35 навіть деколи. Це от категорія рицарів. Тобто хтось, значить, може є в вашому оточенні, хто якось так не особливо сприяє реалізації вашого бажання. Друга карта говорить. Знаєте, так не перестаю дивуватися. Карта, яка говорить, бачите, такий намальований годинник, позицій 3. І карта говорить, що час, якби, час виходить, спішіть, спішіть. Тобто ваше бажання ще має можливість збутися, але треба викрити оцих всі фактори, які вам заважають. Бо якщо не встигнете, то не збудеться. І це якось так карта говорить, дійте швидко, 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 бо час спливає. І тут випало чомусь дві позиції, я їх так і залишив. Перша позиція – вершник. Бачите, тут був рицар кубків, тут вершник. Ну як так карти випадають? Ну так, щоб навіть хотів підтасувати, то не підтасуєш. Вершник – це новини з дороги. Вершник – це новини з дороги. А тут у нас жінка перевернута. Бачите, знову ж таки. Жінка перевернута для мене в даній колоді це теж. Якщо пряма, то плюс, якщо перевернута, то якийсь прихований ворог. От постійно, бачите, там карта прихованого ворога, тут карта прихованого ворога. При тому я кажу, це може бути як жінка, так і мужчина. Тобто як в кого в якій ситуації. Тому тут випадає раз карта жіноча, раз карта чоловіча. А вершник говорить, що все-таки ви можете його досягнути, це бажання. Воно таке враження вже ось-ось-ось, тільки треба там, не знаю, до нього дотягнутися, тільки дійте швидко. І може це ваше бажання справді вже дуже-дуже скоро реалізується. Ось така підказка до тих, хто обрав позицію номер 3.
Бачите, тут навіть вже люди пишуть, що позиція номер 2 так і є, що багато років реалізовується і от не можеш реалізувати. Значить, міняйте бажання або міняйте підхід до реалізації. Ще раз кажу, якщо ми тривалий час щось просимо, а нам, ну, якби вищі сили щось не дають, то треба подивитися, або є якісь негативні програми, навіть так та вісьмірка. Це можуть бути теж певні блоки, певні негативи, негативні програми, які спорчені навіть програми, які не дозволяють реалізації вашого бажання, бо в останній момент його заблокують. Це треба відчищати, знімати. Або все-таки треба міняти саму суть бажання. Значить, може, треба якраз брати новий шлях, може той, який ви так сильно хочете, ну, воно вам не підходить. Ось такі сьогодні ви отримали, любі мої глядачі, підказки. От, я, до речі, сказав, що я загадав позицію номер 3. <laughs> От, на таке одне дуже цікаве бажання. Якось, може, його озвучу. Ну, то якось так треба, щоб воно збулося, і я його тоді вже озвучу. Але, чесно, дуже гарно все підказали. Я ж тепер проаналізував, згадав, що я загадав. І насправді дуже воно відповідає реальності. Але ще раз кажу, вершники, бачите, такі от наші доблесні, хороші теж воїни, козаки принесуть нам перемогу. Так, ну що ж, ворога здолаємо, перемога буде за нами, за Україною і за світлом. Перемога буде над тою всією нечистю та чорнотою. Ну що, любі мої, всім бажаю тихої мирної ночі. Бережіть себе, бережімося, тримаємося, любімося, випромінюємо більше енергії світла, любові, добра, позитиву. Цей ефір буде збережений у мене на YouTube-каналі. Можете собі зайти в зручний час передивитися. Ще раз кажу, він не має терміну давності. Коли ви зайдете, тоді він буде актуальний для тих, хто буде дивитись вперше. Ефіри поширюйте, коментуйте, ставте вподобайку, підписуйтесь на мої офіційні сторінки в соцмережах, на мій YouTube канал Екстрасенс Роман Шептицький, на мій телеграм-канал Екстрасенс Роман Шептицький, щоб бути в курсі нових відеопрогнозів, які я завантажую. Всіх міцно обіймаю, ціную, люблю, поважаю і вкотре кажу, хай негативне максимально нейтралізовується, а позитивне максимальне реалізовується. Хай буде так. Почуємось вже зовсім-зовсім скоро. Всім тихої, мирної ночі.